Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини завжди в нашому Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі і навіть у ТікТоку. Отже, минув черговий тиждень роботи Кабінету міністрів України. Відбулося багато важливих заходів. Зокрема, це, звичайно, участь членів уряду разом з президентом України, керівником Офісу президента України у заходах Ялтинської стратегії. Ми черговий раз сказали до зустрічі у Ялті. І я переконаний, що цього року ми як ніколи близько до того, щоб зреалізувати це бажання всіх українців. Другий момент, на якому я хочу наголосити, це, звичайно, ухвалення цілої низки рішень Кабінету міністрів України, які пов'язані із реалізацією санкційної політики, а також ухвалення рішення про дозвіл купівлі АРМи за рахунок коштів, які перебувають на їхніх рахунках. Це кошти арештовані військових облігацій. Це дає можливість з одної сторони зберегти кошти на рахунках, з іншої сторони підтримати обороноздатність нашої країни. Ну і про найближчі плани. Вже в понеділок має відбутися чергове засідання Координаційної ради з питань реформи державного управління. Ми плануємо розглянути зміни в стратегію реформи державного управління, пов'язане із тим, що Україна отримала статус кандидата на вступ в Європейський Союз. І, звичайно, дуже важливе питання для всіх держслужбовців – це питання реформи оплати праці, адже згідно плану, який ми затверджували ще у 2020 році, на цей рік передбачалось дуже багато заходів з реформування власне оплати держслужбовців, але через активну фазу збройної агресії Російської Федерації ми фізично не можемо їх зреалізувати. Натомість ми стоїмо перед вимогою оптимізації витрат державного апарату під час збройної агресії Російської Федерації, і ці, власне, моменти треба активно врахувати. З одної сторони, ми повинні оптимізувати свої видатки, а з іншої забезпечити гідний рівень оплати праці тих фахівців, які в умовах воєнного стану продовжують гідно виконувати свою роботу. Слава Україні! Переможемо!